Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Фартові українці. Керівництво клубу англійської прем'єр-ліги Брайтон енд Хоув Альбіон приєдналося до благодійної програми щодо здійснення допомоги українським біженцям і запросили на власну тренувальну базу 15 дітей-переселенців з України. У ході зустрічі вони отримали можливість поспілкуватися з наставником команди, екс-тренером донецького «Шахтаря» Роберто Де Дзербі, а також гравцями основної команди Паскалем Гросом, Соллі Марчем, Адамом Лаланою та Робертом Санчесом, після чого взяли у них автографи та сфотографувалися з ними на загальну світлину. Відвідини наших юних співвітчизників надихнули на вагомі звершення команду, адже після цього у наступному матчі чемпіонату англійської прем'єр-ліги вона з рахунком 4-1 розтрощила вдома лондонський «Челсі». Український боксер Василь Ломаченко у карді боксерського вечора у Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку одноголосним рішенням суддів здобув перемогу над американцем Джейменом Ортісом у поєдинку за другорядний титул чемпіона Північноамериканської федерації, даруйте, яка знаходиться під юрисдикцією WBC. Відразу після бою Василь віддав пояс, який і належав американському боксеру. Звітна звитяга стала першою для Ломаченка за останні 11 місяців у боксі, а загалом вона 17-та на професійному ринзі, тоді як для Ортіса поразка перша у профі. Сутичка, яка тривала усі відведені 12 раундів, склалася не просто для українця, а перелом в ній стався, розпочинаючи з восьмого раунду, коли далися взнаки досвід і клас Ломаченка. Після бою на ринг піднявся абсолютний чемпіон світу у легкій вазі Девін Гейні, який висловив бажання провести поєдинок проти Ломаченка за усі пояси. Востаннє Василь був чемпіоном світу у жовтні 2020-го. Саме у статусі володаря поясів IBF, WBA, Super, WBO та The Ring він підходив до бою проти Теофіло Лопеса, у якому і зазнав поразки. Українська тенісистка Людмила Кіченок з Дніпра разом з Єленою Остапенко з Латвії отримали п'ятий номер посіву на парному підсумковому турнірі WTA, який стартує 31 жовтня в Сполучених Штатах Америки і завершиться 7 листопада. У першому поєдинку групи Пем Шрайвер 1 листопада вони зійдуться з іншим інтернаціональним дуетом Веронікою Кудерметовою, росіянкою без прапора, і бельгійкою Елізою Мертенс, які сіяні четвертими. Окрім цієї четвірки, в квартеті разом з ними зіграють пари другий номер рейтингу Габріела Даброські, Джуліана Олмос, Сполучені Штати Америки, Мексика, та сьомий Анна Даниліна, Беатріс Адат Майя, Казахстан, Бразилія. Людмила Кіченок буде лише другою українкою, яка зіграє на підсумковому турнірі. Раніше в одиночному розряді у ці змагання відбиралася Еліна Світоліна, яка у 2018 році стала чемпіонкою. Вихованка Дніпровського спортивного клубу «Тайфу дзюдо» Руслана Булавіна, де вона тренується під керівництвом тренерів Віталія Харламова та Яна Саркісянца, стала срібною призеркою молодіжного чемпіонату Європи з дзюдо, змагання якого фінішували в столиці Боснії і Герцеговини Сараєво та зібрали 300 учасників з 40 країн Старого світу віком до 23 років. Це друга за рахунком нагорода для дівчини. Руслана вже має у власному активі бронзову медаль юніорського чемпіонату Європи. За кілька кроків від п'єдесталу пошани в Сараєво фінішував ще один дніпровець Назар Кулішов, одноклубник Булавіної, завершив змагання на сьомому місці. Нагорода знайшла свого героя через дискваліфікацію низки російських легкоатлетів з причини виявлення допінгу. Відразу три медалі європейських змагань найвищого рівня перейшли до українських спортсменів. Срібну нагороду з бігу на дистанції 400 метрів з бар'єрами чемпіонату Європи 2012 року отримала і дніпрянка Анна Рижикова, яка стала другою після відсторонення росіянки Ірини Колесниченко. Спортивний клуб «Дніпро-1» знову одноосібно очолив турнірну таблицю чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. Подібне сталося після того, як донецький «Шахтар» розійшовся результативною нічиєю 2-2 з Олександрією, а наша команда у непростому поєдинку, хоча і володіла незаперечною перевагою, мінімально 1-0 здолала одеський «Чорноморець». Долю зустрічі вирішив гол, забитий Олександром Піхальонком у середині першого тайму. Хавбек, до речі, відзначається результативною дією у п'ятому поєдинку поспіль. Наразі у дніпровців стало 25 очок. Вони на два випереджають гірників, які мають поєдинок у запасі, а свій наступний наша команда проведе у цей четвер в Нідерландах, де в рамках заключного туру групового етапу Ліги конференцій у зустрічі за перше місце вона зійдеться з тамтешнім АЗ. Перемога дасть можливість спортклубівцям весною стартувати в плей-офф 1/8 турніру. Будь-який інший результат відправить її в 1/16. З нагородами повернулися з міжнародного турніру з бадмінтону RCL Літва Ю-17 International 2022, який завершився в столиці Литви Вільнюсі, вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова Дніпра. Поліна Бараннік стала бронзовою призеркою в одиночній категорії та в міксті з одеситом Владиславом Степанченком. Антон Друщенко – бронзова нагорода у парі з одеситом Сергієм Марущаком. Слобожанський «Прометей» продовжує впевнено крокувати теренами чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, святкувавши успіх у шостому поєдинку поспіль шести. У матчі чергового туру він завдав розгромної поразки з рахунком 101-64 Тарте Улікоолу. Вже на велику перерву наша команда пішла з перевагою у 28 очок. Найкращим скорером у складі слобожанців став Стефенс. В його активі 19 пунктів доробку, відзначимо і Балвіна, який відзначився дабл-даблом 14 очок та 11 підбирань.
І на завершення така цікава інформація. 31 жовтня відзначається Міжнародний день хокейного воротаря і парадокс. Ворота другого за рангом дивізіону чемпіонату Великої Британії англійського клубу Челмсфорд Чіфтейнс захищає чотириразовий чемпіон Англії з футболу, переможець Ліги чемпіонів і Ліги Європи у складі лондонського Челсі, голкіпер Петер Чех. Щойно контракт з клубом підписав 17-річний український хокеїст Олександр Мальцев, який на одному з тренувань і зустрівся зі знаменитим чеським футбольним воротарем. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.